Я вас оце слухаю, і Ларису, і Сергія, і вас, Тамара, і е, зразу згадала дуже багато ситуацій і результатів, які були пов'язані з приміненням Солстіку Ревайв. Коли я працювала в Україні на прийомі, до мене дуже багато приходило спортсменів, і я бачила їх стан, і в них завжди був дефіцит мінералів, і оцей водно-електролітний дефіцит. І у них були напряження в суставах, напряження в м'язах, і я їм завжди давала солстік ревайв, і вони, як зрозуміли, що це за штука, то вони купували коробками. І дуже люблять, і досі його замовляють. І я згадала ще, як ми були в Карпатах одного разу, і у нас були такі підйоми кожного року на різні гори. І одного разу ми взяли підйом на Хом'як. Вона вроді й невелика, невисока гора, тисяча п'ятсот метрів, але вона дуже крута. І на неї можна було там уже вверху скарабкатися, пробачте, на четвереньках. Вона дуже крута і дерном за, за росла, і дуже багато каміння. І як маленький якийсь був такий галявинка маленька, то ми сідали, у нас не хватало вже далі сил, було жарко, і ми що робили? Ми тільки пили розведений в бутилочках солстік ревайв. І він нам дуже допоміг. Ми готувалися, але ми не придавали такого значення, що він нам так допоможе. І оце в житті, у кого були бутилочки з солстіком ревайв, вони піднялися, навіть діти піднялися на цю круту гору і потім спускалися, а е, зрозумійте, що спускатися з крутої гори – це ще більша буде крепатура і напруження м'язів. У нас з нами була навіть Люда Бабич, у якої тоді були дуже запалені е, суглоби, особливо голіностоп, і вона спустилася, це у неї ще був процес лікування, в неї був гостра стадія, і ми забороняли йти, але вона, їй дуже хотілося. Але вона спустилася, і ми не, не бачили такого страшного загострення, якого б ми очікували, якби це не було з такою от підпиткою. Тобто бутилочку трошки підпили, пішли далі, бутилочку трошки підпили, пішли далі. І оце у нас такий був такий результат, що ми, мабуть, цілий місяць оди співали Солстіку Ревайв. Зараз я в Польщі, тут немає, на жаль, Солстіку Ревайв, але я все рівно замовляю, тому що я до нього звикла, особливо в жаркий період. Колоїдні мінерали або солстік ревайв, який допомагає в період того, що жара, і ми потіємо, і вимивається бага, велика кількість мінералів, це доповнює і нас відновлює. І це дуже гарно допомагає переносити оту жару. І в мене тут є нові лідери, які масажисти, і вони дуже багато працюють, і в одної з лідерів багато спортсменів. І я їй подарила цілу упаковку на закриття рангу в прошлому місяці, цілу упаковку Солстіка Ревайв. І розказала, що це такий за дефіцитний продукт для Польщі, але який він крутий. Вона багато працює, звісно, в неї е, нагрузка дуже велика на хребет, на руки. І вона, попробуючи солстік ревайв, дуже його цінила. Їсти не хочеться, е, водний баланс вона відновлює, та ще й мінерали дають енергію і сили. І вона порекомендувала декільком своїм спортсменам, полякам, а я їй кажу: Лена, ти давай пробувати їм. І вона їх пригостила. Вони дзвонять через декілька днів і замовляють. І е, замовляють, щоб купити декілька стіків. І в неї йдуть стіки, продаються по рознічній ціні. Е, всі дуже хочуть, хвалять, а в нас уже на ісході ревайв, тому ми будемо скоро замовляти з України знову цей чудовий продукт, тому що його отак ось гарно оцінили. Ну, про нього можна довго розказувати.